Я дуже вдячний нашій команді, які зібралися за такий короткий відлік часу. Так само хочу подякувати, подякувати команді «Динамо». З ними було дуже максимально цікаво грати. Команда, видно, що готова, підготовлена, заряджені хлопці. Було дуже, так сказати, важко пограти з ними, але старалися там перші два періоди поіграти. Далі вже в третьому, четвертому трошки просіли, бо не хватало так вже трошки сил.
Команда тренувалась приблизно місяць, наскільки я знаю, КІВСу, і це недостатньо часу, щоб підготувати команду достатньо на фізичному рівні. Якщо тактично вони могли десь підготувати якісь схеми награти, то фізично, звичайно, вони просідали. Хоча, кажу, перші два періоди нам далось дуже непросто.
Дуже важко входили в гру. Запекла була боротьба перші два періоди, дійсно. Не реалізували стопроцентні моменти. І два п'ятиметрових не забили, і зайвих не забили. Але команда могла, скажімо так, сплотитися і вирвати цю перемогу.
В першу чергу програли фізично. Дуже багато таких почали робити дитячих помилок. Один на один програвали. На рівному місці, там, де здавалося, вже не повинно бути гола. Гравець обігрує, як нібито футбол ми граємо. Ну і воно так по крапкам, по крапкам і назбиралося таке велике, велике таке коло негативних помилок. Ну і я вважаю, що це було основною причиною.
В басейні було насправді не так. Ми не зіграна команда відносно, але добре, зіграли, постаралися, виклались на сто відсотків, всі задоволені, всі щасливі. Рухаємося вперед. Надіємося на перемоги наступні.
Намагалися нав'язати гру, е, десь нам не пощастило, е, не забити пенальті наші, не забити зайві. Е, Ну, опять е, хочеться сказати за, за суди. На жаль, на жаль, професіоналізм наших суддів е, на дуже низькому рівні.
Я навіть не знаю, що вам сказати, тому що так, як вони грали сьогодні, ми не грали, мабуть, ні одного матчу, який чемпіонат пройшов. Тобто зовсім не зібрана рисунка гри ніякої, взаємопомощі ніякої. Дуже тяжко грати і виігрувати е, ігри з таким качеством гри, скажімо так.